Добрий ранок. Ну що, п'ятий день в горах. Ніч була в авто. На годиннику майже сьома ранку. Машини їздять, шумлять, коротше. Досвід непоганий, скажу так. В автомобілі не треба пристосовуватись. Треба пробувати і так, і так, спати і так, тому що машина маленька. Але треба пробувати по-всякому. Тому знайшов вже в кінці <laughs> зручне собі місце, як зручно більш-менш лягти. І все нормально. Все, тоді побачимось сьогодні, розкажу плани. Пізніше. Пізніше розкажу плани на сьогодні. Ну що, у мене зараз в такому прекрасному місці сніданочок готується. Так, тут кипятиться водичка. Далі в мене сьогодні буде знов сирочок і знову овсяночка на сніданочок. І далі я йду в гори. Далі йду в гори, поки сьогодні буде погода. Сьогодні буде сонячно з десятої ранку до чотирнадцятої. Я сподіваюся, що я в десятій вийду. І все-таки я вийду на гору. Пише, що на неї йти дві з половиною години. Великий е, пустошак. Якось так. Сьогодні був туман вранці. Дуже-дуже сильний. І я такий думаю, ну все, нічого не буде видно. А зараз, гляньте, просто дуже-дуже класна погода. Сонячно і просто прикольно все. Ну що, я доїдаю свою кашу, свій сніданок. І вирушаємо вгору. Йдемо сьогодні в гори. Так що я не знаю навіть, що очікувати, тому що був дощ, все все мокро. Але в мене зараз настрій хоча б трохи краще, тому що в мене рюкзак трошки важкий, але не такий. Нема намета і нема, коротше, всього-всього-всього багато чого лишнього. Просто там зараз поснідаю, водичка, перекусик собі на горі собі зроблю і спускаюся назад донизу, вже буду обідати.
Ой, отак, ну ми йдемо, я йду. Ось так просто лісом, лісом, стежкою. Лісом. Грибочки ростуть. І все. Ліса, ліса, ліса. От є позначка жовтий. Я тримаю з цієї позначки, щоб мені не загубитися. Фух. Йдемо. Ну, у мене сьогодні маленька висота. Всього-навсього п'ять з чимось кілометрів. Е, так що ось так підійматися. Не дев'ять, як було на парашку. Гарно для тих, хто любить ліс. По грибочки хтось ходить, хтось збирає грибочки, хтось це любить. Я дуже люблю ліс. А вот, вот, поняв. Тут по деревам якось треба було пролізти. І тепер сюди. Коротше, зустрівши мужчин, йдуть на полонину німецьку. Коротше, я тут вперше і щось тут людей немає. Може, то зранку нема. Не знаю. Але на... От коли на підніма спускався я з там в дев'ятій ранку, в восьмій, восьмій, дев'ятій ранку я спускався з, боже, з парашки, то люди вже просто йшли, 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 йшли. А тут, ну, піднімалися, піднімалися. Тут просто тут ще нема цих людей. Я не знаю. Ось тут іти це просто. Йо-майо. Я просто весь в болоті вже. Жесть. Тупо цими ряпухами. По болоті. Гляньте. Просто. Просто йдеш по болоті.
І ви мене питаєте, Міша, чи це того варто? Варте! Варто чи ні? Йти мені в гори. Варто чи ні? Варто чи ні? Я скажу, що варто! Варто! Е, коротше, ця стежка, вона ще веде на полонину німецьку. Там дуже-дуже гарно, просто неймовірно. Взагалі полонини гарні. І на Горган Іллінський. І висота горгана тисяча п'ятсот вісімдесят сім метрів. А я йду на Великий Пустошак тисяча чотириста двадцять три висота над рівнем моря. Я був на Парашці, то висота Парашки, висота гори тисяча двісті вісімдесят шість, по-моєму, метрів. Коротше, може на Горгани не дойду, може не встигну просто, ну, встигну вернутися, але я, я буду такий втомлений, що це, мені здається, це нереально. То я краще тільки на великий зайду і все. Фух. Можна зробити переривчик, пити водички і йти далі. Вже потрошки краєвиди відкриваються. О, дивіться, бачите, хтось набудував з камнів. Там за деревами вже було видно тільки що село Мислівка, де і є мій автомобіль. Ну, я піднімаюсь далі. Вау. Ще мені два кілометри приблизно на Великий Пустошак. А там побачимо, що я буду робити далі. Або ж спущусь, а може піду на Горган Ілемський. Хто його знає? Побачимо. Споглядайте.
Ось так, ми поки будемо йти, а там далі побачимо, куди прийдемо. Ну що, я піднявся на гору, пустошак великий. Я не знаю, чи піду на е, Горган Ілемський, е, тому що просто хочу відпочити сьогодні, спусти, спущусь знов. І ось так, поїм і буду спускатися назад донизу. Е, який буде далі сьогодні день, побачимо. Туди далі полонина німецька. І далі по шляху е, Горган Ілемський. Ось так. Ось так ідеш. І все. Ой, Боже, чуть не впав. Так, ну ось так. От, от такі походи по горам. Що я зрозумів в цих походах в гори? Е, що важливо? Е, спорядження легке мати, це, та, це, це дуже-дуже важливо. Е, крепкі ноги, та, звичайно, треба, ну, бігати, ну, тренуватися і так далі. Але є ще щось, про що, ну, мені здається, можливо, хтось забуває. Я для себе це так зрозумів. Дуже важливим є, е, наскільки людина винослива. Ось це дуже-дуже важливо. Якщо людина винослива, то вона зможе подолати будь-яку гору. Виносливість є дуже-дуже є важлива, тому що є багато сильних людей, але які не виносливі. Так само і в житті. Будь-яку гору можна подолати, будь-яку проблему можна подолати, якщо людина винослива. І співаєш таку пісню. А я по горам піду, по горам, гор, горам, по високим піду. Та. Тому ось така історія. Для того, щоб потім насолодитися якимось краєвидом, то потрібно піднятися вгору. Ось так. Трішки, трішки видно щось. Ось і я, я йду далі стежкою.
Якщо буде ще щось в думках, можливо, ще щось поділюся з вами. Все, дуже дякую, що ви ще досі зі мною. Ну, ви молодці, звичайно. Молодці, молодці. Ай-яй-яй, дивіться, гора просто в хмарі. Як там кайфово. Вауч. Коротше, мені до машини ще сімсот метрів ще спускатися. А гримить так, що вже навіть на, на мене вже дощик навіть капає. Хоча з тої сторони сонячно. А дощик вже починає вже капати. Ану, встигну чи не встигну, Боже. Вибачте, будь ласка, за стряску. За те, що трясе камерою, бо біжу. Все. Так. Я надіюсь, правильно йду. Коротше, сімсот метрів ще. Може, вже, вже, може шістсот п'ятдесят, вже п'ятдесят прийшов. Хух. Ну, ще чуть-чуть. <laughs> Але дощик вже йде. Дощ вже йде. Але я вже, ну, не в лісі, не на горі. Коротше, все, все добре. Вдруг ви переживали, чи я встигну. То ось. То я встигаю. Кафе Ярослав. Це означає, що я зараз буду обідати. Коротше, тут порції. Пузата хата відпочиває. Дивіться, як там. Бачите? Я туди обідаю. У мене сьогодні обід. Обід тут. Дивіться.
Це все разом двісті двадцять п'ять гривень. От просто. Суп з ребра, салат. Дальше котлеточка чис- чистого м'яса, пюрешка, компот. Отак, після обіда треба лягти поспати. Поспав, треба піти поїсти. От на отакій, за, за таким видом можна і полежати, і поспати на, на цій на ліжанці. Отакій, от бачите. Отак собі лежиш і відпочиваєш після обіда. Важкого дня. Після сьогоднішнього важкого дня треба відпочити. <laughs> Коротше, заселився я в кімнату в, це не знаю, чи це місто, чи це село Вигода. Ось, е, зараз нічого вам не покажу в цьому вже дні. Е, все все покажу вже завтра. Все все буде в завтрашньому дні. Завтрашній день буде, саме буде про Вигоду. Тут є трамвай, е, трамвайний тур, я б сказав би так, да, напевно, що. Тому е, скажу так, якщо я завтра встигну е, забронювати собі квиток, то я поїду в цей е, трамвайний тур <laughs> горами. Там ніби він іде три з половиною години, нібито. Тому е, має бути дуже, має бути цікаво. Перед цим вам зніму різні такі штуки вигоди. Цікава назва «Вигода». В тебе є вигода з чогось? Що ж, зараз покажу вам рум-тур. Коротше, кімнати своєї на цю ніч. Ліжко. Нічого особливого, просто ліжко. Просто ліжко. Просто посплю на ліжку. Стілець, телевізор. Як у бабусі, дідуся. Дзеркало, щоб причесатися. І шафа. Віконечко. І тут теж віконечко.
Так, там, там мій автомобіль стоїть. Все. Ось і все. А душ це все в другій кімнаті. Ну, ось і все. Вийшов ось такий день. Дуже вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на цей канал і ставте вподобайки. І побачимось в наступному відео. Пока-пока.